Ми нарешті стоїмо просто перед Колізеєм, одним із найбільших амфітеатрів стародавнього світу. Відкритий понад тисяча дев'ятсот років тому, він міг містити п'ятдесят тисяч глядачів. Тут відбувалися гладіаторські бої, масштабні видовища і навіть морські битви, які захоплювали тисячі людей з усього Риму. Колізей – це не просто кам'яна споруда, це символ сили, витривалості і культури, що пережила імперії та війни. Його стіни зберігають історії про тріумфи і трагедії, про боротьбу і жагу до життя. Стоячи тут, я відчуваю, як час стирається, мурахи по шкірі від усвідомлення, що ти доторкаєшся до величі минулого, яка й досі живе у кожному камені.
Ну що, як тобі враження?